Облігацій ж в городі дуже багато.
Да, так якраз три штучки. Без мене не біжи.
Там не тільки три штучки буде, там тобі. Ого. А в тебе є бандаж?
Так.
У мене теж. Давай я ферму піду залутаю щас по бирику.
Господи, я тут все так.
Чисто по бирику.
А я піду в город, так?
Да. Ти поки полутай облігації, а я зараз по биренькому отаку фермочку, фермочку позалутаю.
Так ти взяв з собою собі лошадь?
А?
Так ти взяв собі лошадь?
Та ні, блін, я забув. Ну так уже полутаю собі нормально.
Я для тебе беру лошадь.
Дякую, дякую. Там є лошадка.
А, так не треба, да, для тебе лошадь.
Вона даже не осідлана ще й кайфово.
Так там є ще ща. Там є осідлалка.
Ах, он ушов.
Там є ж осідлалка.
Прикинь, що тут є?
Що?
Це, звісно, не єдинорог, но ти просто зараз в шокі будеш.
Чорна лошадка? А, ця віска?
Ні-ні-ні. Диви!
Да, я знаю, я теж коли соло ходив,
Лінган, гулі, гулі, гулі.
то я теж поняв, її, коротше, то я теж.
Давай я неї вроді би просто туди отнесу. А хоча поїду на цьому візку.
Можемо туди ще присобачити щось, якийсь лут.
До речі.
Так тут недалеко, бачиш? Ми можемо проїхати на лошадках цю відстань.
Так поїхали.
Так краще
Так? А, да. Так слухай, це ж недалеко-недалеко взагалі.
2 кілометри це для цієї гри нічого. А ми ж не взяли лут.
Ой, блін. А я продам це, ну, священну воду, нормально.
Так ні, давай я ще візьму.
Ну, візьми там лута трохи, я ж там продам, що то придумаю.
Купимо тобі кучу патронів на ружьё.
Священну воду і священну воду продам.
Я тут.
Ніч.
Да, нічого. Відіб'ємось.
Зараз глянемо. Бери весь лут там. Так, чисто.
Який поміщиться, то і беру.
General Store є броня.
Ні, воно нам не треба.
Так, trading post. Водичку продаємо. Ще одну водичку продаємо. І може крест я продам, давай. Продав.
<coughs> Да.
Куда? Так.
Окей.
Я піду собі куплю патронів багато.
Да, я ще несу повний сак.
Так, зараз я беру патрони на гвинтівку. Ти там теж неси.
Я несу повний сак.
І 20 кілометрів проїхали.
Та нормально. Послухай, мені може і вже і не понадобиться.
Да треба, все одно більше краще купити на запас. Мене точно на всю гру вистачить. Де ти?
Я то все купую.
Коротше, возле трейдинг поста все я висадив. І я поїхав до Стерлінга. І біля трейдинг поста? Так я залутати облігації.
Зачекай. Зачекай, будь ласка.
Так я облігації залутати.
Ну давай.
Облігації, три облігації.
Я, наверное, зміїного масла дофіга куплю.
Три облігації залутати. Чи мені можна всі облігації залутати?
Та бери, вони мені не надо.
Он, тоді я ще зможу купувати винтовки з самого початку з патронами. Так, нам треба ще.
Так тобі може майнер надо, ні? Тобі майнер не надо?
Ну, майнера куплю якраз. Я можу тобі письма тут прочитати цікаві.
Та ні, не надо.
То, типу, в церкві найцікавіше письмо.
Все. Прикольно.
От 14 і
Бандити хай там лежать, вони мені щас не надо взагалі.
15.
Так.
Так, ти знаєш, де 4 нефритові?
Я лучше в Генерал Сторі обезопашусь.
Ти знаєш, де 4 ось цієї нефритової штуки?
Да, я ж все, блін, знаю. Я броньку собі взяв.
А патрони ж?
А патрони я закупив собі, у мене, знаєш скільки?
Ким?
Дуже-дуже багато. Зараз мені ним маслом затарюсь.
Ну, ти собі по патронам тоді з самого початку тоді мало собі купував на всі А. Господи. Так. Ці облігації за 20 облігацій виходить зі мене.
Все, пішли, підемо?
Да, я тут все це. Я вже біля церкви беру нефритову штуку. А, в церкві є ще одна облігація.
Ні, да вже ніч, я так і думав.
Блін. Нефритову таблетку.
Верволки, верволки, верволки.
Нефритову таблетку беру і валюсь.
Вереволки!
Так, блін.
А, ні, це
Нефритову штуку я взяв. Ти поки що залиш... Ти ж не виживеш. Думаєш, ми ж виживемо? До потяга їдь. Я біля тебе їду, щоб обороняти.
Та я бачу лінгангулі гулі гулі маталін.
Ззаду нас веревор.
Веду обстріл.
О!
Зірвав? Ще одна.
Їхали, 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 їхали. Не обстрілюй їх, їхали, їхали.
Блін, мене залагало. Ні, пока. Короче, пока.
Що пока?
Мене просто залагало. Я впів, я впів. Я впів.
Хорош!
Не їдемо нікуди.
Бачиш, бачиш, вони тут от моєї защити здихають трохи.
Так. Господи. Ні, не треба їх обстрілювати. Патрони не трать. Так, в нас буде цілий день, щоб залутати ті пещери. Ну, ми їх на ніч вже залутаємо.
Зараз всі стараються, а я. У нас вірволки, а я.
Я теж.
У вас багато, ребятки.
Да, них дуже багато спавнів. Дивіться.
Откисайте.
У нас тут вже будуть ще варівонки, і ми зможемо їх. Ну, ми не будемо поки що. О, все, п'ята година. Стій, проходь, ти ж вмреш. От ходь, зараз шандарахне. Тобі. А, крест заюзався.
Блін.
Ну, то нічого.
А, це ще лошадка жива.
Ну, так їх не вбивають її. Все, поїхали, коротше. Готовий лутати пещери?
Конечно.
Я взяв фонарик вже. Що у мене ще осап? А, от нефритова таблетка і фонарик. Так, треба фонарик, факел першим взяти.
Ти їдеш?
Да, я їду за тебе трошечки.
Тобі вже хватає на майнера 15 облігацій?
Да, в мене вже 21.
Зараз я виключу мікрофон ненадовго.
Ну, добре, звісно ж.
Це я тут.
Да, добре.
<coughs> Динаміт там є?
Да, динаміт там є, я взяв, якщо що, факел.
Я буду інколи це, ну, виключати мікрофон, ну це.
Відійди, я ж зараз буду підпалювати динаміт, хоч не хочеш подохнути ж. Та готовий? Підпалюю. Підходь. Ну, на лошадці. Так, без лошадок лутаємо, без лошадок.
Та я ж не тупий, щоб на лошадки йти лутати.
Готовий?
Ні, блін, нафіга ж ми сюди прийшли, щоб я був не готовий.
Розумію, розумію.
Поїхали. Не обращайте внимания на звуки на заднем фоне.
Взагалі.
Було і осталась, щоб не були такі розумні.
Відходь. В ту сторону підемо, погуляємо.
Вони питались мені неї всунути, я й не знову стала. І вони поняли.
Бабуля, тихо. О, цих можна я забирати буду?
Та забирай.
Там, там, там. Давай ти їх будеш. Чогось їх набагато менше, бо ми як були в хардкорі, їх було набагато, набагато більше.
Ззаду. Я скажу. Їх там багато.
Откриєш?
Треба динаміт взяти. Блін, а ми без динаміту, ми лоханулись. Ну нічого, зараз бери факел. Я зараз принесу динаміт.
А ти можеш мене заранбустить.
Да ні, не треба, я зараз принесу динаміт.
Бандаж, піка, зміна масло.
Все, я несу динаміт. Ой.
Помощь?
Та ні, мені вообще нічого не можуть снести почти. До тебе там бомбардіру?
Бомбардировка, бомбардировка, бомбардировка крокодила.
Прям до мене падлюка ти така.
Біжи, біжи.
Та читер!
Ще один. Біжи.
Та все добре, все добре. Так, готовий?
Давай, динаміт. Да, готовий? Зараз ти. Ззаді, ззаді, ззаду.
Дякую. Підпалюй. Та блін.
Біжи, біжи, біжи. Ти ж помниш як? Стой. Стой, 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 стой.
Не треба золотий слиток.
Стой, стой, акуратно, стой.
Я бомбардіро. Став золотий? Да. І. Ні, давай я поставлю золотий, ти прикривай.
Все, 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 є, є.
Маску забирай.
Нефритовий планшет.
Так, нефритовий планшет мені скидуй. Де весь лут, але нефритовий мені треба.
Маску мені.
Так, маску забирай і поперли.
Так, готовий?
На ту сторону. Ні, а що ти забрав?
А що, надо було?
Да, ні, не треба було забирати. Ти лоханувся.
Ой.
Обстрілюй!
Це хана.
Юзай святу воду. Це одна надіжда.
Та приручайся ж ти, говно.
Та ти кого приручити?
А да, блін?
О, ти приручився!
О.
Нащо ти прибрав? Ну дякую, Саш. Нащо ти прибрав?
Куда удалить, пожалуйста, дайте.
Що?
Забирай, забирай все. Я повно здох.
Де маска?
Маска улетіла, блін.
Вона там з кимось другим говорить.
Де?
Де маска?
А, що таке?
Де він був?
От, може тут мертвий якийсь оборотень.
Ну ладно, давай пошукаємо зараз маску. Її знайдемо то точно. Нікуди ж вона не ділася, сподіваюся. Забери лут, який я скинув. Про нефритових таблеток, звісно ж.
Я ищу тут маску.
Він сам її шукає. От туди нам треба всі чотири нефритові таблетки. Тут раз, два.
<coughs> Ще, де ще одна?
Ще одна треба, десь вона тут знаходиться.
Блін, ну все, маску просрали, капець.
То не так уж і все і страшно. Але все-таки страшно.
Страшно, ми ж тепер фошку не призвемо.
Ні, ну ми її можемо знайти ще.
Де?
Не знаю. Це і мінус. Просрались трошки. Тобто нащо ти тоді прибрав золотий слиток? Вже без одного золотого слитка би вже.
Та я забув, блін. А де воно це може нефритова бути?
А зараз я все золотаю. Все, одна нефритова таблетка є.
А де, покажи.
Да, тут, да, дуже далеко.
Так зачекай, дай мені ж теж пройти. До тебе.
Так іди, де, ось це знаходиться, де. Там, блін!
Ніч.
Заходь швидко, куди ти поперся? Ти вообще з глузду з'їхав?
Наверно.
Вперед на світло. Куди ти? Он, бачиш цю? Сюди заходь.
А що дадуть? Що дадуть? Можна мені вставити, пожалуйста?
Та нічого тобі там не дадуть. Треба просто все закрити.
Ну дай, будь ласка. Та все піде. Дай нефритовий.
Тримай і клади її. І з Богом нафіг.
Хорошо.
Так, тут є меч, тут є куча цих. Можна мені меч? Меч. Ти вже маску брав.
Так в тебе вже облігацій, диви скільки.
Облігації лутай? Ні. Ти лутай, ти лутай. Ой-ой-ой. Нікуди не прись. Не вилазь. Ну не вилазь, ну він не такий мощний.
А що він робить?
І що він правда робить, так?
50% шансу оживать убитого врага.
Я не брав. Так давай я облігації тоді вже залутаю. Чи ти?
Ой, ну давай чуть-чуть я полутаю тоже.
Та, забирай всі. Мене вже куча облігацій.
А де цей вірволк? Де ця маска?
Ти просто лоханувся жорстко. Не треба було цьому. Ех.
Ну, можемо на другу ж концовку пройти якось, да?
Ну, ми можемо тоді зараз портала призвати по приколу. Думаю, да ні, портали саме ізічно, що можливо.
Це як довго? Сложно?
Вроде нам должны облігації дати.
Ну, можемо піти призвати якось же ж, да?
Ну, портал ізічно призвати.
Як?
Треба електрофрукт.
А, і там така ще наковальні, типа, да?
Ну, коротше, я потім тобі все покажу. Ти поки що нікуди не лазь, поки немає цієї. Пост. А, от він так багато зносить. Ого. Що, не скришив? Ні.
<coughs> А, з 50% шансів тебе.
А, мене? Так, все, давай ще маску пошукаємо.
Да, давай ще маску пошукаємо. Ну, вона ж не могла улетіти десь за карту. Ну, не могла, вона десь в печері.
Ну, не могла. Але це точно, я це не знаю.
Отут десь вона. Підніми скелетів тут дивись.
Може, ти і вообще вона сюди полетіла кудись? Просто більше не прибирай нікі золоті слитки. Хай вже стоїть так. Вона у тебе у саку немає її? Ні, немає. Блін. Лаханувся ти.
Куда-то вона так отлетіла ж. Десь то вона ж є.
Ні.
Що це?
Це якась не знаю. Це не маска. Тут немає. Тут теж нема. Тут немає ніде. Ну, давай це вугілля тоді вже залутаємо.
Я ще по дорозі дивлюсь.
Ну, тоді можемо просто на відео пройти ігру. Ми на відео ще не проходили гру.
Проходив, забув. То ми проходили.
До 40 та К.
А ні, вроді проходили повністю.
Ні, ну тут вона сюди, звісно, не змогла би відлетіти. От там і знаходиться последня нефритова таблетка.
Ну, пофігу. М?
Там вот это і знаходиться нефритова таблетка.
Ну, все, поставила маску тоді.
Ну, тоді в наступний раз насчет кошки.
Угу.
І зараз насчет портала.
Ну, блін, там електрокутер надо який.
Ущ. Я знайшов її.
Покажи. Покажи, де.
Ну тут валялась.
Дай, можна мені?
Ні, ні.
Ну дай, алло.
Тільки нічого не воскрешай, вона нам ще треба.
А, то есть, диви прикол.
Да, ти можеш воскрешити.
Цей верволк,
Не кричи, потім.
Він кікешка.
цей верволк був вон там, тепер він отут.
Да.
Яким образом?
Він динаміт же взірвався.
А то пішов ти в сраку, блін, а ми цю маску, яку горіли, іщем по всій цій.